Так, п'ятнадцяте квітня, як бачите, саме так виглядає наша площадочка на сьогодні. Ми все прибрали, підрізали і вже вчора отримали нову поставку. Тут трохи ще недороблений полив, бо в нас минулої осені зламалась навіть опора від сильного шквального вітру. Чоловік все заварив, але ще пере-, трохи переробляти будемо верхній полив. Тож дивимося, що нам прийшло новеньке. Нам прийшов новий сорт Magical Lime Sparkling. Він буде схожий на Skyfall. По опису квітка повинна бути схожа. Але трошки більш яскравіше переходить вона у рожевий. Ну, майже так описують, а там будемо дивитись. Як бачите, прийшло воно з трошки видовженими цими всіми пагонами і блідими. Я їх поки що все обробила е, профілактично Магнікур Energy, це від гнілі всяких кореневих. Додала ще Провентамайн від кліща. Додала добрива трошечки, щоб вони приходили до тями. Ну, тобто рослинці просто треба побути десь тиждень, ну, на відкритому сонечку, щоб вона прийшла до тями. До того ж ще прийшов новий сорт Eta Groundbreaker. Заявлено, що ця новинка двадцять четвертого року буде заввишки тільки сорок сантиметрів. Вона прийшла в гарному горщику, як бачите. Зараз покажу вам окремо кущ. Бачите, які гарні дорослі кущі в двохлітрових горщиках, вартість п'ятсот гривнів, тобто і вона повинна вже квітувати в цьому році обов'язково. Так, далі це мої стоять рослинки. Деякі є, ось бачите, кульбабка, вона її здолати дуже важко. Тим паче, що, як бачите, в мене на газоні її дуже багато. Сьогодні ще будемо дуже низько застригати газон, бо бур'яни не люблять стрижку. І ще один сорт, який ми отримали, це сорт Be Happy. Він поки в П дев'ять, але його кущі гарні, міцні. Я трошки заглиблю, мабуть, щоб не було воно такою розеткою. І теж, бачите, дуже бліді пагони. Стресують рослинка. Можливо, це і гарно, що в нас похолодання зараз іде суттєве. Їм буде комфортніше переходити до тями. Все, все інше Це мої гортензії, які і були. Ось так виглядає зараз мохіто. Бачите, які вже і пагони наростила. В минулому році в цей час вони ще всі е, спал, е, спали. Це Milk and Honey. Подивіться, які зелененькі, тому що стояли в тепличці. Я їх винесла, бо там займають простір вже інші гортензії. Це в нас міскантус алігатор, дуже яскравий сорт. Я в Україні щось небагато його бачила у наявності, тому і замовила. І ще один сорт міскантусу. Замовила його тільки за те, що він буде максимально невисокий. Це один із самих низьких сортів. Зараз скажу вам, як називається. Quit One. Quit One. Карликовий міскантус. Далі вже потроху в мене починають квітувати азалії. Це блютіт азалія. Вона невеличка і майже не скидає листя на зиму. Ще в мене є дві азалії. Рожева. І згодом буде квітувати ще біла. Леді Канденс і Шніперле. Два сорта азалій в мене зараз є, і вони всі будуть квітувати. Вартість триста п'ятдесят гривнів, і вона є на сайті для замовлення. Ось, бачите, в мене ялиночки вже падають, бо здимається вітер сильний. Зараз ще зайдемо в тепличку, я вам покажу, як виглядають широколисті гортензії, які ми отримали. Тут, по ходу до теплички, вам показую, поміж кульбабок в мене череночки туї стоять, маленькі, пересаджені восени теж гортензії, які ми черенкували в минулому році. Тобто воно все переїде на ту площадку, яку я вам тільки що показувала. Ну і ось такі приїхали в мене гортензії широколисті. Це все серія High Fire, High Mountain, High Tornado і High River. Тобто буде блакитна, бускова, червона і малиново-червона. Приїхали не в дуже гарному стані, тому що пагони вже досить великі, а закриті в машині вони були десь тиждень, бачите? Тому на продаж я їх поки що не виставляю. Спочатку я їх приведу до тями, під, ну, Вже, об... вже все це я обробила магнікуром. Ще потім фундазолом оброблю, тобто, щоб вони були здорові, коли будуть їхати до вас. Ну і щоб мали гарний вигляд. Багато з них прийшли вже з бруньками, але бачите, все навкруги чорне. Тож спочатку я повинна всі ці рослинки вилікувати, привести в гарний вигляд, а тільки потім я буду їх готова продавати. Так що сезон триває, працюємо. А це, до речі, в мене невеличкі саджанці Фрамбозіні Ренсам. Подивіться, які вони яскраві, гарнесенькі. Вони зимували в тепличці тільки тому, що я їх пересадила майже в жовтні. Тож, не, недорогі саджанці по сто п'ятдесят гривень, якщо бажаєте, замовляйте.